Всім привіт! Ви на каналі Antares Art. І сьогодні ми з вами будемо малювати український краєвид. І для цього нам знадобляться набір пензликів. Плоска номер шістнадцять, кругла номер чотири, нуль та пензлик із довгим ворсом. Для початку зробимо ескіз. Намалюємо лінію бугра, а також доріжку. Зверніть увагу, що доріжка, чим далі від нас ми малюємо, тим вона буде вужчою. Намалюємо лінію горизонту, потім будинок, чотирикутник, зверху трикутник, це у нас буде як стріха. І за допомогою геометричних фігур малюємо іншу частину будинка. Помічаємо, де в нас будуть дерева. Зверніть увагу, ті дерева, які я малюю на передньому плані, вони будуть більшими. А ті дерева, які чим далі від нас знаходяться, будуть все меншими і меншими. Свою роботу ми почнемо із заднього плану. Для цього я візьму пензлик плоску номер шістнадцять. Візьмемо білий, блакитний. Зверніть увагу, чим нижче ми будемо опускатися, тим світліший колір ми будемо використовувати. Тобто, чим нижче ми будемо опускатися, тим більше будемо фарбу додавати білого. Знову додамо білий. Ви бачите, що колір вийшов іще світлішим. І так ми працюємо аж до лінії горизонту. А тепер зробимо плавний перехід між кольорами. Як ви бачите, я це роблю за допомогою мазків. Уважно подивіться і повторіть це за мною. Тепер візьмемо блакитний і білий. І ті дерева, які знаходяться на лінії горизонту, малюємо такими ось блакитно-світлим кольором. Чому ми саме малюємо таким кольором? Тому що чим далі предмет від нас знаходиться, тим більше він набуває синього відтінку. Це називається повітряна перспектива. Далі будемо працювати над водою. Візьмемо білий, блакитний і небагато фіолетового.
Знову ж зверніть увагу, що вода біля лінії горизонту буде світло-світло-блакитним, а чим нижче ми будемо опускатися, тим темніше буде по кольору вода. Бачите, що я додаю ще більше блакитного кольору і робимо, звісно, плавний перехід. Візьмемо жовтий, додамо білого, небагато блакитного кольору. У нас повинен вийти такий ніжно-салатовий колір. І цим кольором працюємо над заднім планом. Ви бачите, що границя не чітка між водою та землею. Тепер візьмемо блакитний, зелений, білий. Ви бачите, що він доволі світлий колір. І тепер намалюємо ті дерева, які знаходяться на середньому плані. Я це роблю за допомогою мазків. Візьмемо ще світліший колір, намішаємо, додамо більше білого. З правої сторони зробимо світліший. Візьмемо білий, блакитний і теж ті дерева, які у нас знаходяться на лінії горизонту, з правої сторони зробимо світло. І всі предмети, які ми будемо малювати, будуть мати з правої сторони світло, з лівої сторони тінь. Візьмемо зелений, фіолетовий, гарно перемішаємо колір, і цим кольором ми будемо працювати ті дерева, які знаходяться вже на передньому плані. Як ви бачите, цим кольором я малюю зліва і знизу, а з правої сторони ми будемо малювати світло. Додамо блакитний колір, візьмемо зелений, жовтий і тепер з правої сторони робимо дерево більш світлішим. Як ви бачите, я роблю це за допомогою мазків. Мазок то більший, то менший, і таким чином у нас виходять листочки.
Візьмемо зелений, коричневий. Зараз нам потрібно намішати інший відтінок зеленого. І будемо малювати з вами тополі. Знову, як ви бачите, я малюю тополі з лівої сторони, тому що з лівої сторони у нас тінь. Тепер попередній колір додамо охри. І цим кольором, яким у нас вийшов, будемо малювати з правої сторони. Це у нас буде світло. Візьмемо зелений, синій, фіолетовий. Чим нижче будемо опускатися, тим темніший кольор у нас буде. Дерево готове. Візьмемо білий, охра і цим кольором будемо малювати світло. Права частина будинка буде світліша, ліва темніша. Що ми зараз з вами і зробимо. Попередній колір додамо фіолетовий і робимо тінь з правої сторони, а також під стріхою. Охра, жовтий. І починаємо малювати стріху. Отже, ця сторона буде світліша, яку ми зараз малюємо, а ліва сторона буде темнішою. Тут ми додамо більше червоного, охри. І ось ви бачите, такими мазками ми формуємо стріху. Візьмемо синій, червоний, коричневий, охра, білий і під стріхою зробимо тінь. І таким же ж кольором ми можемо намалювати віконечка і двері. Для цього я візьму пензлик під номером нуль. Тепер будемо малювати землю, яка знаходиться на передньому плані. Верх у нас буде світліший, а чим ближче ми будемо малювати до аркуша, тим темніший ми будемо використовувати колір. А зараз ми будемо малювати доріжку. Для цього я буду використовувати такі кольори: охра, білий і фіолетовий. Чим нижче я буду малювати доріжку до краю листочка, тим більше я буду додавати фіолетового кольору. Жовтий, білий. По праву сторону ми будемо малювати пшеницю, охру додамо, охра, коричневий, трішки зеленого, додамо білого, верх, зверніть увагу, світліший, низ темніший. Візьмемо жовтий, зелений, білий. З лівої сторони ми будемо малювати траву. Біля будинка трава буде світлішою, а чим нижче ми будемо опускатися, тим темніший зелений ми будемо використовувати. Ви бачите, що я малюю не рівно, не вигладжую, а ніби такими мазками. Це створює ефект нерівності землі. Білий, зелений, жовтий. Додаємо верх світліший, низ темніший, коричневий, синій, жовтий. І зробимо тінь під деревом. Зелений, синій, фіолетовий. І додамо куст на передньому плані. Зверніть увагу, знову ж я його зробила з лівої сторони темніше, з правої світліше. І я думаю, дуже гарно буде, якщо ми намалюємо мальви на передньому плані. Для цього я використовую зелений, а квіточки хочу зробити блакитним. Ви можете зробити червоним чи жовтим. І за допомогою цяточок додаю квіточки. Зверніть увагу, біля землі квіточки я малюю більше, чим вище піднімаюся, тим цяточки я малюю меншими. Жовтий, білий, червоний, охра. І намалюємо серединки.
Тепер візьмемо фіолетовий, синій і на квітках додамо тінь. Тінь ми малюємо з лівої сторони і знизу. Ось так. Додамо світлих деталей. Візьмемо білий, трішки блакитного і зробимо світло на квітках. Тепер візьмемо пензлик довгим ворсом, наберемо білий і ось такими горизонтальними рухами намалюємо світло на воді. Ось так. Все, робота готова. Творчих вам успіхів, ставте подобайку. До нових зустрічей!